Ну і сьогоднішнім ракетним ударом ворог намагався знищити молодих українських льотчиків, які мають поїхати навчатися на винищувачах F-16. Про це розповів речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Він зазначив, що ракети ворога летіли на військові аеродроми, які перебувають під його прицілом уже не перший місяць. В той же час Ігнат підкреслив, що атака окупантів не мала успіху і не принесла їм бажаних результатів.
Аеродром Старокостянтинів найбільше зараз переживає, власне, наслідки ударів російських окупантів. Ну, цього разу Франківщина, цього разу під прицілом уже наша молодь, наші молоді пілоти, які, зрештою, скоро вже фактично їдуть на навчання. Молоді пілоти будуть навчатися за іншою програмою. Знаємо, що і Велика Британія, і інші країни будуть навчати їх, перенавчати на новий тип літака, на західну техніку, на F-16, зокрема, так, не зокрема, а на F-16 передусім. Таким чином, ворог хотів завдати удару і по нашій молоді, ну, позбавляючи нас таким чином перспективи подальшого переозброєння на новітні і західні зразки техніки.